Свідчать про можливий злочин, які підтверджують факт вчинення цього злочину. І скерували обвинувальний акт до суду. І далі вже буде суд. Запобіжні заходи. Громадянин Мартиненко затриманий по статті 208 КПК України на 72 години. Вчора була оголошена підозра, сьогодні вже погоджено прокурором клопотання про обрання запобіжного заходу. Позиція прокуратури наступна. Будемо просити суд про обрання запобіжного заходу тримання під вартою строком 60 діб з альтернативою внесення застави в сумі 300 мільйонів гривень. Чому 300 мільйонів? Тому що ми оцінюємо роль кожного з співучасників в вказаній схемі. Зараз вже відповідні клопотання скеровані стороні захисту і будуть після ознайомлення з стороною захисту будуть скеровані до суду. Ми очікуємо сьогодні, що дійсно автоматизована система обере слідчого суддю. Не знаю, хто це буде, попри заяви деяких і фейсбукерів. Ми не знаємо, хто буде цей суддя. Чекаємо суд і сподіваюся, що сьогодні суд обере запобіжний захід і ми знову не встрянемо у вихідні ПП, як це було раніше. Процесуальну сторону обвинувачення в вказаному провадженні і про обрання запобіжного заходу будуть представляти прокурори антикорупційної прокуратури. Старший групи буде Роман Симків і Андрій Перов, це ті самі прокурори, які обирали запобіжний захід Роману Насірову. Така в них робота, так їм повезло, що зараз ці справи всі в них. Що ще?
Пане Холодницький, вночі був затриманий другий підозрюваний, я так розумію, в цій справі. Розкажіть, будь ласка, більш детально про цього підозрюваного, чи фігурують, чи є можливість затримання інших якихось підозрюваних саме у цій справі фігурантів?
Дійсно, також було погоджено прокурорами підозру ще одному фігуранту, це Сергій Перелома, він же відомий по справі Одеського припортового заводу. Він також затриманий, вручена йому підозра, також вручається запобіжний захід. Клопотання про обрання запобіжного заходу будемо також просити тримання під вартою з альтернативним винесенням застави, там, скільки пам'ятаю, 100 мільйонів гривень. Ще раз наголошую, чому такі суми. Кожному співучаснику, так як це бачить слідство, повинна бути інкримінована його частина вини. Не можна всіх в один котел змішувати, кожен повинен платити за свою частину злочину, якщо є докази. Чи будуть інші підозри? Можливо, будуть. Можливо.
Іване, скажіть, будь ласка, сам Мартиненко каже, що справа проти нього сфабрикована.
А чи довго збиралися матеріали по справі Мартиненка оці?
Як ви це поясните?
По порядку.
Мартиненко каже, що справа проти нього сфабрикована, всі фейкові
І це популізм.
Звичайно, що сфабриковано, звичайно, що все сфабриковано.
звинувачення.
Ну, сторона захисту, захист робить все, щоб спростувати твердження сторони обвинувачення. Я хочу, щоб цей процес, як і всі інші, які розслідуються детективами НАБУ, всі інші провадження, тривали у цивілізованому кримінальному процесі. Да, він може бути медійно некрасивий чи іміджево там несприятливий, але він повинен бути законно справедливий, щоб не було потім різних питань як до сторони захисту, так і до сторони обвинувачення. Якщо позиція сторони захисту про те, що вся справа сфабрикована, це їхня позиція. Наша позиція: є докази, є оголошена підозра. Тепер слідство повинно зібрати всі докази для складання обвинувального акту. Якщо докази будуть зібрані, чи коли вони будуть зібрані, для цього дається слідство 2 місяці. Я не виключаю, що цей строк може бути продовжений. Зрештою, будемо бачити, як буде розвиватися власне процес. Клопотання сторони захисту, відводи. Ну, практика вже нам знайома. Тому, поки слідство буде тривати, більше нічого говорити про це не можна. Все інше, це якщо їхня тактика полягає у тому, що це все сфабриковано, це їхній шлях захисту. Ми оперуємо тими доказами, які у нас є, і ті, які ми покажемо в судових засіданнях при обранні запобіжного заходу, і, власне, що я хочу побачити при розгляді справи по суті. Якщо суд скаже, що доказів немає, хай виносить оправдальний вирок. Але якщо докази є, на позицію, на думку сторони обвинувачення вони є, то ми свою позицію будемо відстоювати до законного завершення.
Скільки
А чи довго збиралася доказова база по цій справі?
Довго, більше року. Фактично від часу створення, від часу не створення, початку роботи антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури. Такі справи, вони не можуть бути розслідувані в 2 місяці. Це є, самі розумієте, наприклад, по справі СХІД фігурують австрійські компанії. Ми неодноразово казали, що у нас були, ну, не проблеми, були затягування співпрацею по міжнародних дорученнях з австрійськими колегами. Це те, на що ми впливати не можемо, це міжнародне право. І розказувати, що хтось десь щось там нам не хоче давати, ми на це не можемо посилатися. Але без цих доказів ми не могли принаймні прийняти кінцеве рішення чи принаймні оголосити підозру. Коли були зібрані всі докази, які були достатніми для підозри, коли надійшли останні міжнародні доручення, тоді прокурор і детектив визначилися з доказовою базою. Всі інші спекуляції, всі інші фейсбук писанина про хто де там що тримає, хто де які підозри там ховає в шуфлядах, штанах, це все просто, вибачте мене, це просто голі слова, не підтверджені нічим. Прокурор, особливо антикорупційна прокуратура, оперує лише фактами і тою доказовою базою, яка потрібна прокурору для підтримання публічного обвинувачення. Все інше просто слова.
Скільки йому загрожує
Пан Мартиненко ночував в СІЗО сьогодні?
Так, ВІТТ.
Скільки йому загрожує позбавлення волі?
Злочин є особливо тяжкий, від 8 до 12 років.
В соцмережах вибухнули коментарі, що справа буде схожа на справу Насирова, вона буде незрозумілою, буде затримуватися. З Мартиненком так само буде, на вашу думку?
Ми робимо все, як пише книжка, як пише Кримінально-процесуальний кодекс. Да, мені, може, як громадянину України не подобається можливість внесення застави, але це є закон. Я тут дію дійсно виключно як юрист, як прокурор. Я не можу стати з лозунгом під судом і кричати не відпускайте, якщо сплачена застава. Ми діємо виключно до закону. Закон чинний передбачає, що суд, обираючи тримання під вартою, зобов'язаний, не право має, зобов'язаний встановити розмір, альтернативний розмір застави. І ми від цього нікуди не діваємося. І я розумію, що це може медійно погано виглядає, що начебто виглядає, що всі там виходять з-під варти, але це не так. Підозрювані по інших справах, у них є електронні браслети, засоби контролю, є різні заходи, ті, які передбачені чинним КПК. Це той кодекс, який діє, який нам Європа визнала, що він є демократичний. Ми не можемо працювати з інакшими законами, хоча воно некрасиво виглядати може медійно. Але це є закон, його треба просто виконувати.
Пане Холодницький, щодо Мартиненка розслідується також справа щодо Енергоатому. Які стадії це розслідування зараз?
Слідство триває. Далі буде.
Без синхрону.
Це по справі Мартиненка, в принципі, все, що зараз можна детективам і прокурорам сказати. Прокурор дійсно перед всіма всіма діями заборонив будь-кому розголошувати дані слідства, які це. Решта що єдине, що можна, це шуму і дати органам досудового розслідування, особливо зараз прокуратурі, виконати якісно свою роботу, так як ми це робимо весь час. Все, ще можу сказати, що дійсно позавчора ще по іншій справі було затримано, ви знаєте, двох суддів міста Дніпра, заступника голови районного суду і суддю. Зараз на 10 годину Вища рада правосуддя буде слухати моє подання про клопотання про надання згоди на притягнення їх до кримінальної відповідальності. Тому зараз мушу по іншій справі трошки зайнятися. А по Мартиненку слідство триває, підозри оголошені, решта все має бути класичний, справедливий, законний кримінальний процес.
А в якій годині взагалі суд приблизно? Це вже не.
Зараз сторона захисту має ознайомитися з клопотаннями, їм дається 3 години на ознайомлення з цим клопотанням. Я думаю, що це буде десь після 12. Це моя суб'єктивна думка, та як це відбувається, як правило. Єдине, що я дійсно, ми вже готові до всіх відводів, прокурори всі на місцях. Сподіваємося, що судді всі будуть на місцях. І ну, хай буде просто процес кримінальний. Хай буде просто процес, без шоу. Наскільки я розумію, не повинно бути з тих коментарів, які я бачив, в стороні захисту, не повинно бути ніяких там одіял і приступів. Тому я сподіваюся, що все буде добре. Дякую.
Пане Назаре, а чи чинив спротив Мартиненко вчора під час затримання?
Не чинив.
Розкажіть.
Не чинив.
Як він поводив себе?
Поводив себе як законослухняний громадянин, якщо хочете. Він спокійно вийшов з приміщення, спокійно був затриманий без